Нову незвичну виставу «Носороги» представлять у драматичному театрі Черкас. Роботу над п'єсою розпочали ще влітку, та лише зараз глядачі матимуть змогу її побачити. Прем'єра відбудеться 20 та 27 листопада. Це так званий театр абсурду, дещо незвичне, але дуже актуальне, зазначає головний сценарист. У виставі залучені майже всі артисти театру.
Головну роль, це головний герой Беранже, виконують два актори у нас. Це заслужений артист України Сергій Бобров і артист нашого театру Максим Риживо. Вистава буде динамічна, що це трагікомедія, все-таки, хоч і абсурду, але трагікомедія. Будуть і комічні моменти, будуть і трагічні, буде все. Так що приходьте, і буде цікаво.